Про головні події країні журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». тридцять один населений пункт росіяни обстріляли минулої доби на Сумщині. Зафіксували понад сто атак, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Окупанти сімдесят разів били з реактивних систем залпового вогню, десять разів застосовували керовані авіабомби, тридцять разів скидали вибухівку з безпілотників і стільки ж атакували за допомогою еф пі ві-дронів. Найбільше ударів по Сумському та Шосткинському районах, у Білопільській громаді пошкоджені об'єкт цивільної інфраструктури, нежитлове приміщення та приватні будинки. Дональд Трамп прокоментував нічні заяви Путіна про прямі переговори з Україною. У своїй соцмережі американський лідер написав про потенційно великий день для України та Росії. Щоправда, не уточнив, що саме має на увазі. Заявив, попереду великий тиждень і запевнив, що планує і надалі працювати з обома сторонами, щоб досягти миру. Опівночі Путін зібрав журналістів у Кремлі. Спочатку довго розповідав про святкування дев'ятого травня у Москві, а потім перейшов до суті. Запропонував Україні відновити переговори напряму, без жодних умов і вже цього четверга, п'ятнадцятого травня. Влаштувати їх хоче у Стамбулі, де, як він висловився, вони проводилися раніше і, мовляв, були перервані у перші тижні повномасштабного вторгнення. Путін заявив, що у Кремлі нібито не раз пропонували кроки з припинення вогню та ніколи не відмовлялися від діалогу з Україною. І пообіцяв уже сьогодні подзвонити турецькому президенту і домовитися про переговорний майданчик. Кремлівський диктатор нічого не згадав про ініціативу коаліції рішучих щодо тридцятиденного припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський на заяви Путіна відреагував так. Це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. І найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню. Немає сенсу продовжувати вбивство навіть на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню, повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, дванадцятого травня. І Україна готова зустрічатись, написав Зеленський у своєму телеграм-каналі. Лише пропозиції Путіна про прямі переговори з Україною недостатньо, заявив президент Франції Еммануель Макрон. Додав, що така заява російського диктатора підтверджує те, що він наче шукає вихід, але все ще хоче виграти час. Макрон зазначив, українці не можуть починати прямі переговори, поки росіяни продовжують бомбардувати їхні міста. Вже після припинення бойових дій в Україну необхідно направити іноземні війська, заявив Макрон. Йдеться про кілька тисяч солдатів. Президент Франції визнав, найбільша армія в Європі – це українська, в якій мобілізовано мільйон бійців. Жодна інша армія не може зібрати таку кількість людей. Та для стабілізації ситуації важлива наявність іноземних військ в Україні.
Росію та її диктатора точно судитимуть за злочини в Україні. Запуск спецтрибуналу погодили міністри закордонних справ Євросоюзу. Як пише видання «Ле Монд», нині фіналізуються технічні роботи над проектами правових інструментів. Наступного тижня їх має процедурно схвалити Люксембург. Завдання спецтрибуналу – притягнути до відповідальності від двадцяти до тридцяти російських політичних і військових лідерів, причетних до розв'язання повномасштабної війни. Він діятиме в координації з Міжнародним кримінальним судом, який уже видав ордери на арешт, зокрема диктатора Путіна. Оскільки Росія не ратифікувала Римський статут, ем ка ес не може розглядати злочини агресії, тому й створюється окремий механізм під егідою Ради Європи. Нагадаю, дев'ятого травня у Львові відбулася зустріч коаліції зі створення трибуналу. Погодили, що він запрацює в другій половині цього року. Генсек Ради Європи Ален Берсе закликав держави забезпечити повне фінансування трибуналу та нагадав, що Україна – частина європейської сім'ї, а Рада Європи вже створила реєстр збитків від російської агресії. У Херсоні внаслідок російського обстрілу пошкоджено електромережі. Енергетики чекають, коли буде безпечно і вони зможуть розпочати відновлювальні роботи, повідомили в міській владі. Минулої доби в області одна людина загинула, ще троє поранені. Загиблий та один із поранених – жителі Херсонської громади. В обласному центрі напередодні пошкоджені приватний будинок, заклад харчування, адмінбудівля та службове авто. Загалом під вогнем були близько трьох десятків населених пунктів області. І от попри шалену небезпеку, за цей рік у Херсоні народилося сто двадцять двоє немовлят. Це небагато, у десятеро менше, ніж до дві тисячі двадцять другого року. Однак діти у місті з'являються. Вже майже півроку у Херсоні працює підземний медичний заклад, який збудували, значно розширивши укриття. Дотримувались усіх світових технологій. Всередині вибухів взагалі не чути, тож породіллі бодай на тиждень можуть забути, що місто є одним із найбільш небезпечних обласних центрів України. Більше у матеріалі Ольги Чайко.
На горі гучно та кілька метрів сходами униз і вже зовсім інше життя. Наталя не відходить від свого малюка.
Все життя в Херсоні. І Микита тепер в Херсоні. Манюні такий.
Микиті кілька днів, і він друга її дитина.
То тридцять шесть еще могу. Второй брак, как бы, и там старшему двадцать. Та і в Києві небезпечно, та і в Херсоні небезпечно. Тут навіть не чутно. Н- Не вибухів, нічого нема. Тут в підвалі нічого не чутно. Даже о том, що сніг випадає, ми не знаємо.
Таких, як вона, молодих мам у день наших зйомок тут шістнадцять. До Великої війни було у рази більше, кажуть лікарі. Щороку тут, але на горі народжувалося до півтори тисячі немовлят. Цьогоріч сто двадцять два. Багато людей виїхало та повністю життя не зупинилось. Пологи у цьому закладі приймали і до того, як розбудували це укриття. Найстрашніше було у двадцять другому — двадцять третьому роках. Постійні вибухи, не вистачало лікарів, багато виїхало під час окупації.
Ти зранку приходиш, а в тебе вже персоналу нема.
Всі без попередження люди виїжджали, хто як міг вирватися із цього, ну, скажімо так, пекла. У нас як окупанти зайшли в місто, наші лікарі приймали пологи в підвалах, у будинках, без медикаментів, вісім місяців окупація міста. Всі знають всі локації цього міста, де що знаходиться. Скільки разів ми були в операційній, і де обстріли, і прямо вибухи тут поруч і недалеко.
Породіллям, каже, тоді за найменших показань робили кесарів розтин, аби дитина народилася поки більш-менш спокійно.
На першому поверсі в нас була пологова зала, да? Ми намагалися це скоріше завершити цей процес, наскільки це можливо було. Два рази безпосередньо у будівлю закладу були влучання. Залетів снаряд граду, там розірвався, два поверхи вниз були пошкоджені.
Лікарні для росіян одні з основних мішеней в області зруйновані або пошкоджені усі медзаклади. Нині дев'ять об'єктів уже фактично працюють під землею.
У нас вже є дев'ять об'єктів, яких ми можемо позиціонувати як в безпечних. Ще тринадцять-чотирнадцять у нас в роботі, і, можливо, воно ще збільшиться, адже в одного закладу охорони здоров'я може бути декілька таких безпечних приміщень, скажімо так, укриттів.
Спорудили швидко. Ось ми знімали будівництво у вересні, а так заклад виглядає тепер. Укриття сертифіковане. В області, кажуть, такого обладнання тут не було навіть до війни. Жінок кладуть сюди десь за тиждень до пологів, аби трохи відпочили від стресу і були під постійним наглядом.
Два пологових індивідуальних пологових зали. Це один у нас в таких він тонах блакитних, а той у нас більш таких рожевих.
Тобто сюди хлопчики.
Він трошки менший, ну як виходить, да, тут уже не вгадаєш. Ні, ну ми то знаємо вже.
Тут панує мир. В місті залишається велика кількість людей, які на сьогоднішній день не виїжджають не під час окупації, не під час постійних обстрілів. Наскільки наші жінки живуть тут, то і народжують вони також тут.
Наталю скоро випишуть. З Херсона їхати, поки вона не збирається. Тут чоловік і робота.
Поки тут є дім, є робота, ми тут. Трошечки в декреті посижу <laughs> і вийду на працю. Може, буде краще далі. Как би, надіємось на це.
З Херсона Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Сергій Марченко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Він міг не йти воювати через металеву пластину у хребті. Втім, з перших днів повномасштабного вторгнення Дмитро Овсієнко з Дніпра став на захист нашої країни. На його рахунку сотні боїв та вдалих операцій. Дмитро дістав п'ять поранень, контузії та врешті був звільнений зі служби. У свої тридцять три чоловік переніс інфаркт, тривалу реабілітацію після останнього поранення, відверту зневіру в себе та врешті відновився і став актором. Докладніше Христина Венгеляускайте.
Дмитро Овсієнко спершу захищав Україну в лавах сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Чоловік евакуйовував поранених з нуля.
З медеваку потрапив до розвідки. На рахунку Дмитра сто шістдесят три успішних виходи, а ще численні поранення та контузії.
Нога саме перше, потім три в грудь, потім ключиця під ключицю, в голову прилетіли. Остання була, як побратима пішов витягувати, один е, обширної ноги, але я, я, я не пам'ятаю останнє поранення.
Далі тривале лікування та реабілітація.
Може, давайте перепочинемо, щоб, щоб ми не перенавантажили.
Врешті Дмитра звільнили зі служби за станом здоров'я, і тоді розпочався найважчий період у його житті – тривала депресія та зневіра. До життя його повернули побратими, кохана дівчина Ірина та доля. Чоловіка випадково помітив продюсер, і мрія Дмитра здійснилася. Він став актором.
Є там такий Іоанн Зінков, дуже класний такий е, побратим, виходить. Він то, теж служив, от, і те саме, на одному напрямку були. Розобщалися, поняли, що вместе були на одному направленні, так сказати, вместе приймали бої, тільки по різним посадкам. І просто предложили, типу, не хочеш попробувати знятися, там видний такий.
Нині Дмитро знімається в рекламних кампаніях та кліпах, уже став обличчям мережі спортивних клубів.
Прям протягом місяця, да?
Да, ось ця.
От так, от думаю.
Взагалі.
Поняла? Це тобі, між прочим, известный чоловік каже.
Я. Не, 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 не хухри-мухри.
Не важко після поранень та реабілітації?
Ну, ні, не особо важко. Наоборот, є некоторі, тот самий, як пластина, це ж в этом позвоночнику, так і ще більше тянеш, чим до цього було. От, а є упражнення, да, яким вже присідати вже не можу, не виходить із-за ноги. Надо щось друге думати. Ну, такое, адаптируешься.
Військовий на цьому не зупиняється. Нині Дмитро проходить проби в театрі.
Где-то примерно период Ренессанса, там, тысяча семьсот какой-то год, там, Венеция, все эти сами, там, пора любви. Так якось вообще круто поменялося все просто. Вот, и жизнь хороша.
Аби не бути осторонь та допомагати травмованим військовим, Дмитро розробляє програму фізичної реабілітації.
Можна хорошу программу сделать реабилитацию для э, ветеранів. Там, допустим, с какими-то там повреждениями конечностей верхних, нижних или отсутствием, для того, чтобы укрепить мышцы. Вот, можно сделать классные программы. Тем более, сам на собі їх теж проходив.
Людям, які пройшли пекло війни, каже Дмитро, головне не соромитися та вчасно звернутися по допомогу, зокрема психологічну, а ще вірити в свої сили.
Просто ти побачиш, що е, куча є варіантів, можливостей. Роботи є теж багато. Просто треба знайти от іменно після того всього себе те, що ти хотів. Воно само приходить до тебе, і ти такий: хочу, клас. От. І займайся, все, розвивайся, і все воно налажиться.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Після великої реконструкції на Волині відкрили підрозділ охорони кордону на межі з Білоруссю. Там не припиняють укріплювати державну межу та посилено охороняти її. Прикордонники цілодобово стежать за ситуацією та покращують умови служби бійців. Загалом вже вдалося відновити майже вісімдесят відсотків підрозділів охорони на кордоні з Білоруссю. І робота триває.
Найбільше звертається увага на прикордонні села, на прикордонну смугу, так само на паркан, який знаходиться вздовж кордону.
Державну межу з Білоруссю наші прикордонники пильнують двадцять чотири на сім. За ситуацією стежать і за допомогою онлайн-камер, які встановили вздовж усієї ділянки кордону. На Волині це понад двісті кілометрів.
Прикордонний наряд, оператор комплексу спеціально-технічних засобів, спостерігає за суміжною стороною.
А це мобільна вогнева група готується до виїзду. Аби бути повністю на поготові, прикордонники повсякчас тренуються. Навички вдосконалюють і ті бійці, які нещодавно приєдналися до вартових кордону.
Заряджаємо Дігтярьова і Шпагіна кулемет. Призначається він для боротьби з повітряними цілами. Має калібр дванадцять цілих сім міліметрів, дві тисячі чотириста метрів максимальна висота.
Івану всього дев'ятнадцять, він із Краматорська. Рік тому вирішив стати прикордонником, бо запевняє, мріяв про це ще змалку і хоче зробити свій внесок у перемогу.
Забезпечити захист для громадян України, не допустити проникнення ворожих противників на територію України через Білорусь.
Якщо ж загроза з неба буде реальною, прикордонники мають усього кілька хвилин, аби дістатися до визначеної точки для її знищення.
Буквально місяць тому, скільки десь за кілометра десять звідси долетів шахід.
Тому втрачати пильність та розслаблятися не можна, запевняють бійці. Службу несуть у посиленому режимі та аби бодай трохи зробити її комфортною, тут після великої реконструкції відкрили оновлений прикордонний підрозділ.
Тут у нас приміщення для відпочинку особового складу. Територія була в три рази менша, ніж зараз є. От, відповідно, е, умови, умов не було майже, ну таких точно, що не було.
Це приміщення звели з нуля та врахували всі потреби тих, хто безперервно стоїть на охороні кордону. Простора їдальня, душові, кімната для прання, оновили й робочі кабінети та автопарк.
Прикордонне відомство піклується про особовий склад. Багато військовослужбовців наших приймає участь в бойових діях. От, ну і після того, як вони повертаються з районів бойових дій, для них досить дуже важливо, щоб вони могли проходити далі службу, відновлюватися в комфортних умовах.
Три ротації на схід за плечима у двадцятичотирирічного Миколи, тож захисник напевне знає ціну комфорту. Він у складі підрозділу швидкого реагування евакуйовував із позицій поранених побратимів.
Всіх трьохсотих, що ми вивозили, всі живі, хтось служить, хтось звільнився.
Північні рубежі тепер охороняє Микола. Він та його колеги запевняють, у разі загрози з Білорусі вони точно знають, що робити. Сили засобів вистачить. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.